Енріке Іглесіас та Анна Курнікова таємно одружилися після двадцяти років стосунків. Про весілля співака випадково розповів його брат. Іспанський співак таємно одружився з колишньою російською тенісисткою Анною Курніковою, з якою понад двадцять років перебував у стосунках. Про те, що виконавець більше не холостяк, випадково проговорився його старший брат Хуліо Іглесіас-молодший. Коли він розповідав про весілля зведеної сестри Тамари Фалько, то ненароком сказав, що Енріке теж вже одружився. Однак більше подробиць Хуліо не став розповідати. Тим часом ані Енріке, ані Анна не давали жодних коментарів на цю тему, адже тримають особисте життя в секреті та не поспішають про нього бодай що розповідати. Зазначимо, пара познайомилася в далекому дві тисячі першому році під час знімань кліпу артиста. Хоч закохані і не поспішали узаконювати стосунки, однак у них народилося троє дітей. В дві тисячі сімнадцятому році з'явилися на світ близнюки Ніколас та Люсі, а через два роки у пари народилася донька Мері. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!